Скажи но нам, земляче депутат, для чого ми дали тобі мандат? Щоб паном став над нами ти всіма, свята земля для всіх одна. Тобі, як брату, ми повірили, і долі наші всі довірили. Предвиборна платформа була гарна, надія наша тільки стала марна. Пошили в дурні, ковпаки на нас наділи. Брехати, красти, на це є у вас сили. Ви такі впевнені, що ваше все, що накрутили, бо сильно вас ще не трусили. Примарилось, що ви святими стали, народ свій так принизили і обікрали. О Боже, як ви всіх достали, таку країну занедбали. Вас вся країна, ненька просить, вона у нас одна рідненька, так перестаньте все виносить, пора вже Вкраїну зносить. Не українці ви, а чужаки якісь, які у владу пробрались, щоб розвалити всю країну, щоб не було її в помину. Та ні, браточки, нічого у вас не вийде, бо наш народ до висновку сам прийде. Ви трохи нас недоцінили, а ми вас всіх вже оцінили. Що, прийде термін і кінці у воду? Та срок ще не прийшов, але він буде, його вам проголосять люди. А Господь сказав на небесах: людину судять по ділах. Бажаєм вам по совісті і честі нам служити, бо говорити не мішки носити.